Минуле століття в Україні Тривога, що таке артилерійські обстріли окупантів, знають чи не всі українські діти. У когось скалічена душа, у когось понівечене тіло. Це Мілана Абдурашитова. Далекого дві тисячі п'ятнадцятого саме ця дівчинка стала символом війни на Донбасі. Події розгорталися в січні дві тисячі п'ятнадцятого у Маріуполі. Тоді російська ракета забрала життя мами Мілани, а дівчинці відірвало ніжку. Тривалий час Мілану лікували, з нею працювали психологи.
Тому що єдина опора, єдиний авторитет, єдина, єдиний порятунок, на який дитина може зараз розраховувати, мама, і її не стає поруч, це важко переоцінити, це надзвичайна травма, надзвичайна трагедія.
дві тисячі вісімнадцятого року донецький художник Сашко Корбан у Маріуполі на проспекті Миру створив мурал із
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
зображенням в концтаборах процвітали. А це відео з Радянського Союзу. Науковці-садисти досліджують, як у дітей, до речі, безпритульних, виробляється слина. У своїх мемуарах літописець Павлівської дослідницької лабораторії професор Майоров згадував: наші співробітники вивчали умовні рефлекси у піддослідних тварин, риб, птахів, мавп та дітей. Минуло майже сто років від цього знімання, а Російська Федерація, правонаступник Радянського Союзу, продовжує знущатися з дітей. Тепер українських дітей убивають, викрадають, калічать та ґвалтують.
Тому що диктатура має багато інструментарія для того, щоб тримати в підпорядкуванні в страху суспільство протягом тривалого часу. І е, вийти з-під цього тягаря не так просто. Це те, що в конфліктології називається структурне насильством.
Ми з українцями єдиний народ, любить проголошувати президент країни-агресора Путін. Але російських солдатів закликають убивати геть усіх українців – жінок, дітей, бабусь.
Це просто насильство, яке здійснюється державою. І таких прикладів було дуже багато. Сьогодні це продовжується, сьогодні це набуває якихось абсолютно небувалих розмірів і небувалих проявів. От вчора лише я бачила відео, на якому московський піп в своїй проповіді говорить про те, що немає у ворогів ані дитини, ані старої людини. Це є вороги. Тобто він благословляє на е, геноцид.
По ту сторону фронта засели прислужники сатаны. Не может быть пощады сатанистам, какой бы облик они ни принимали, солдата, старушки или дитяти. Все они одно целое, порождение ада.
До нас привозять поранених дітей, у яких на очах убили батьків. До нас привозять тих, чий дім зруйнувала ракета. До нас постійно привозять постраждалу малечу, розповідають у головній дитячій лікарні Києва.
До мене телефонувала дитина з, з Бучі, яка казала, вона благала про допомогу і казала, що батька вбили в ній, прямо поряд неї. І це була дійсно така важка психі-, психічна травма. І я на протязі довгого часу а, спілкувався з цією дитиною.
Буча, Ірпінь, Гостомель, Охтирка. Ці міста стали героями ще в перші місяці війни. Та жахіття, що творили там окупанти, неможливо уявити. Мертвих людей на вулицях росіяни не дозволяли поховати, а фотографували і говорили, що їх вбили наші солдати. Забороняли людям навіть палити груби. За цим стежили ворожі дрони, які літали селами. Тоді, того кривавого березня, лікарю-психіатру вдалося заспокоїти десятирічну дівчинку, в якої на очах убили батька.
По-перше, казав, що це най-, най-, найкращий батько, що потрібно звертати е, свою увагу на е, мати, тому що для мати, мати це також дуже складно, і що в даному
Це потім було для хлопчика справжньою трагедією. Його відправили на підконтрольну росіянам територію, мабуть, на всиновлення. А мати дитини залишили в полоні.
І там е, говорили, що вже коли мене від мами забрали, навіть не дали попрощатися.
Розлука з батьками важче навіть за саму війну для дитини. А ще нашарування цих травм, війна, ті жахливі картини, яка дитина могла вже побачити на своєму віку, просто може давати ну, жахливі наслідки вже сьогодні і в майбутньому. Тому що травма, вона має такий механізм дії, що він може потім у майбутньому нашаровуватися, посилюватися і призводити до трагедії.